Сьогодні я хочу показати, як працює сайт на SendPulse. Ось сайт коуча, на який, ну, на який ми рекламуємо лекцію інтенсив «Я обираю себе». Для цього ми спочатку реєструємо людей на безкоштовну лекцію «Вихід з тупіку». Тобто ми спочатку робимо безкоштовну лекцію, на якій ми вже продаємо безпередньо інтенсив. От, є у нас от такий, от така форма. Ми можемо тут заповнити контакти, наприклад. Робимо підписку. Далі ми бачимо, що сайт переходить на іншу сторінку, яка веде на чат-бот. Тобто ми сюди натискаємо, і ось далі вже стартує чат-бот. Давайте я трошки покажу вам всередину, як це працює всередині. Ось у нас є от такий, такий великий сайт, в якому є лендінг пейдж. Багато сторінок посадкових. Ось наш сайт. Тут, ага, це трошки інший сайт. Це саме сайт оплати, який ми рекламуємо вже на самому безкоштовному лендінгу. Тобто тут у нас є, ми просимо одразу після нашого вебінару за годину, у нас тут є лічильник. Ось тут він стоїть, я вам зараз покажу. Ми можемо налаштувати на інший, на іншу дату. Ну, наприклад, там на сьогодні там, і він буде працювати. І ось ту годину, коли в нас іде лекція, ми можемо реєструвати цих людей на платний інтенсив, тобто ми даємо спецціну, і люди заходять в Телеграм. В Телеграмі ось у нас є окрема, окрема гілочка. От, тобто ми бачимо, що люди заходять по окремій гілці, і там видаються їм реквізити. У нас система оплати не підключена, ми просто просимо, щоб люди скидували скріншот оплати. Після того вже скріншот оплати перевіряється вручну.
І ми даємо доступ до самого інтенсиву, тобто ми відправляємо повідомлення щодо інтенсиву в боті. От. Ну і надаємо, даємо їм посилання на групу. Тут далі ми бачимо блоки стандартні. От. І внизу у нас соцмережі. Що відбувається з людьми, які в нас попали, це в мене інший сайт, які в нас попали, зареєструвалися. По-перше, ми бачимо їх в сі ар ем. Тут ми бачимо, у мене два сайти підключено, значить, у мене тут дві воронки. Ми бачимо, хтось от один у нас зареєструвався, це на, на, інший, на іншу воронку, не сюди. От, вони попадають до, в, адре, в адресну книгу, ось сюди, от тут у нас адресні книги, тобто ми бачимо, ось у нас різні адресні книги, ось саме в мої адреси вони попадають. Ми бачимо, що сайт у нас збирає імейл і телефони. От. І потім ми вже з ними працюємо, створюємо розсилку і утеплюємо людей через емейли. Ось так працює сайт на SendPulse.